Всім привіт! Прийшов до стайні, гуси вже не дають мені говорити. Тихо! Бо підете всі. Ну, а там гусаків. Коротше, по тому, що я бачу, ще треба буде провіряти ще раз по клоаці, але так як вони стеляться. А, мав починати знову, <laughs> починає з другу. Ну, слово, в мене там з чотирьох гусок, які я думав, що є, то є всього дві. Дві гуски, п'ять гусаків. Е, ну, якось так. Будем, будем, будем працювати з тим, що є, будемо думати. Зараз вам, може, їх покажу. І взагалі, такий в мене е, день. Ну, день як день, вечір вийшов трохи, трохи, трохи напружений. Так дивлюся, що вони мені там ту, але ні, ніби не зігнали ту качку, що сидить на яйцях. Я вже думав, що сьогодні вже нічого не, не буду вам. Ну, не встигну. Не встигну зняти, показати, ну, але в мене є тут дітки, так що приніс їм пити. Е, бо в них світиться цілодобово, в них жарко, треба, щоб зараз було пити і їсти. Та й треба, щоб чим пошвидше підростали, бо добре, отак зараз світло є, а так скажемо так, поки є, то хай набирають, хай ростуть. Зараз вам покажу і гусей, і, і перепілок. Качки треба пройти. Чули, я не встиг прийти, вже мене, вже мене криками зустрічали, і то я ще почекав. Бачите, що робиться? Я тільки підходжу, все. А то причому гусаки кричать. Е, я ж кажу, я ще сумнівався, надіявся, що там є третя гуска. Е, оця, оця, що ця гуска, але воно, воно теж, вони всі, як ідеш, вони так стеляться. Тільки є одна біленька, ну і оця моя. Ну, ті, що дві, в принципі, і приходили гладитись. Оця, оці дві, ота ззаді, оця дві гуски, ото все. Ну, кажу, ще, ще під знаком питання ось це, що саме перше. Але мені здається, що теж по поведінці, та й по, по шиї воно, воно на рівні з отим, а ото точно гусак, тому що його ганяє білий і, і оцей. Ну, такі справи. Ну, я все одно буду лишати два гусака, тому що якщо всяке може бути, щось чи станеться, чи що, треба, треба мати резервного. Буду я лишати. Так, а ну зараз попробую камеру протерти. Щось мені не подобалась якість картинки, буде краще. Бачите, який самий, самий головний. Буду ось цього лишати е, зі світлим дзьобом. Він такий масивний, гарний. Ну і по окрасу він мені теж. І ось цього сірого. Правда, він бойовий. <laughs> Мені так смішно. Я з ними завжди є, то, то скажімо так, мене він, на мене він не, не, не сміє кидатись, а, <laughs> а тато як ішов, тато, ну тато, в принципі, на роботі, він рідко, але, але знає його, він не то, що не знає. Знає і його, і маму, то на них. Ну так, типу, не сильно, але кинув, вони пройшли і так ззаді за ногу, типу, щипнув. До мене ні, мене не знаю, чи, чи боїться, чи просто я весь час, весь час біля них, то що знає, але на мене ще, ще не смів ось цей.
Ну, він просто по кольору гарний. Е, в нього шия не є така довга, але він теж такий досить масивний. І мені подобається. А ось цей прям такий, прям такий, бачите, він, якщо брати їх всі на фоні навіть всіх гусаків, то він такий гусак-гусак. Ось цього білого треба буде в першу чергу прибирати. Я не знаю, чи вони вже нестись будуть чи що, бо вони вже... Я бачу, що вони вже і на воді паруються, і на землі. Так, качки. І на землі паруються, так що... Так що не знаю, буду прибирати спочатку того найменшого, що він мені таких маленьких гусеняток, щоб вдруг почали нестись, не намножив, а далі буду, а далі буду думати. Так, оцим, ну я, в принципі, вже короткому показував, але хто дивиться короткі, хто довгі. Ось цим я вже, так, одне ще відійшло. Ну, в принципі, тут ще не одне, тут ще я дивився, є слабеньких, є слабеньких, по-моєму, ще три. А, напевно, ще одне, це ще живеньке. Ще воно щось, ще воно щось живеньке, хай собі під лампою до цієї. Бачите, вони вже думають, що я їм, що я їм налив. Зараз я їм поміняю водичку. Так, дайте сюди, я сполочу. А той такий, так і бачите, не росте, але, але шустрик. Такий смішний, маленький. О, якраз лампочка виключилась, поки поставив водичку. Бачите, водички в них не було, ось так вони <laughs> прямо за неї б'ються. Ну так не було. І я в обід давав, її не то, щоб прям досить довго не було, але кажу, приніс, бо е, цілу ніч їм, їм ще бути до ранку, хай поп'ють, зараз будуть їсти. Чим, чим більше їдять п'ють, тим краще набирають. Ну вони вже і так. Дивіться, які, якщо рівняти, що я не пам'ятаю, скільки їм чотири-п'ять днів, напевно, ну тижня їм ще точно нема. Подивіться, які вони вже, які вони вже слимачки, вже дістають крила. О, ось такі вони, ось такі вони красунчики. Так. О, о, стрибають, бігають. Ну, я ж кажу, от є ще одне таке, одне ще відійшло, того не хочу забирати, щоб воно тут і... Ну, тут стайні тепло, щоб не мерзло, хай з ними побуде. То кажу, то з тих, що я... Мені було шкода їх прибирати, ну, вони в яйці були, скажімо так, не... Вони прокрутились, але не вилізли. Ну, бачите, хоча я його рушив, і воно ще щось трошки роздуплилось. Може щось з нього, але його з нього і так нічого не буде, бо я ж кажу, воно ще до завтра, післязавтра та й відійде. Ну, але з таких темненьких, я ж кажу, відійшло, напевно, з тим, то буде, певно, шість. З тих, що діставав, а дістав я, напевно, штучок дванадцять. Все одно половина, половина ще викарабкалася і ось десь тут, ну кажу, не скажеш, яке, яке прям це. Вони зараз поп'ють шматку їм теж, я ж кажу, відео показував, забрав шмату, тому що вони вже її мочили, їсти вони вже прекрасно, бачите, як виїдають, навчилися. Старі качки можуть поділити щось, не знаю що.
Так, куди розфокусувалося? О, е- і через то забрав їм, вони вже великі, дав оту чорну сіточку, на ній вони побудуть дня теж з три, бо вони потім її, особливо тут біля кормушки, вони весь час стоять, вони її загаджують, вона так забивається, що вже не, не пролітає вниз, і тоді я вже її забираю. А зараз їм ще би та, та сітка була загруба, тут в комплекті, о, її можна купити, в принципі, вона і в інтернеті продається. Навіть якщо саморобний брудер робити, то її купити не проблема, тому що в інтернеті я бачив, іменно конкретно така сітка є. І причому вона не дорога. Але тут була, я її отак даю, даю її тільки перепілкам. У нас тут курчата, каченята, все, індичата зразу сідають на, на ту сітку, ну, ту, що там є, а от перепілочкам її даю перших е, сутку-дві сидять, кажу, на таких, ну, типу пеленочки, в мене пеленочки мають такі старі всякі, всякі шмати, всякі підодіяльники, типу я порізав і стелю їм, стелю їм то, потім ще до тижня часу. Ну, кажу, що теж з днів три-чотири сидять на тій сітці, поки вони її повністю теж не, не загаджують, і тоді вже повністю сідають на ту. Але, кажу, бачите, які вони ж шустрики. Вони, колись я їм, як тільки вилупив літровий слоїк, їм хватало чуть не на сутку, а тепер літровий слоїк вони зараз половину вип'ють до того часу, ніж, ну, ніж всі нап'ються, вони, правда, трохи випивають, трохи вихляпують, і вони вже були мокріли, типу, вони отак коли пили, воду розхлюпували, потім ті шмати мокрі, через то я вирішив прибрати. Але кажу, вони прямо, прямо молодці, прямо красунчики. Бачите, які всі активненькі, бігають, бігають, стрибають, весело, є щось, ну, напевно, з тих, що діставав, якісь трошки два дефектних, е, типу з очима щось одне око відкрите, друге закрите, але всі, їм, як бачите, то не мішає. Їм то не мішає активно, активно бігати, стрибати. Все в них, все в них прекрасно. Не знаю, я ще теж бачив, всі дають, типу, першу сутку роблять, роблять воду, типу, з медом, щоб в них не було стресу, щоб глюкозка. Ну, я якось літом не мав часу, та якось не привик, я їм того не даю. Я їм просто зразу даю чисту воду, без нічого, то що, то, що переварено. І я, в принципі, показував, я думаю, відео ви бачили, я їм не встиг перевернути слоєчок, всі прекрасно зразу почали пити і ніяких з тим, і ніяких з тим проблем не було. Так що якось так, оці тут внизу щось теж хочуть розказати. О, о, якраз тих два, що я планую лишати, встали. Один біля одного. Ні, ну я кажу, оцей гусак, якийсь з них, то, по-моєму, оце навіть гусак, що менше. То було моє таке розчарування, бо я думав, що дві білі гуски. Ну він розміром чисто гуска. Я кажу, це, напевно, просто те, що було таке маленьке. Гуска, гуска, я звідки знаю, бо вона з тої породи, типу, що гусенята, фу, що гусенята, що гусак, то вона має під хвостом сіренькі. А він не має, то оце, оце гусак.
Та й з тими, ну коротше, гуси я тримаю так, щоб конкретно перший рік, так що всього, що треба вчитися, буду покажу. Я вже пробував по клоаці, не вийшло провірити, але буду провіряти, щоб точно знати. Точно я знаю три гусака, тому що точно, тобто три гусака знаю точно і, і дві гуски. Точно білий гусак, біла гуска, тому що він її топтав. Точно оцей сірий гусак, тому що він на воді намагався стоптати гуску. І точно оцей гусак, тому що він теж на воді стоптав ось цю гуску, що, що гладилась. Оці двоє були під питанням, але оцей, що з чорненьким більше на шиї, його прям всі гусаки ганяють. Я ще за оце сумніваюсь, але воно прямо стелиться з всіма гусаками. Коли гусаки стеляться, ті дві гуски стоять, вони прям шиї натягають. Ну кажу, ще воно одне під питанням, чи то гусак, чи то гуска. Але воно мені виглядає теж, цей, що зліва, бачите, в нього і шия така грубезна. Виглядає він мені теж, що то гусачок. Так що, так що, походу, дві. Ну нічого, скажімо так, маємо те, що маємо, головне, що маємо. О, а оці зараз нап'ються, бачите, вони вже так, вже менше товчуться, вже починають, починають розходити, зараз почнуть корм під'їдати, так що в них все, в них все буде добре, зараз буду цілу нічку рости. Одним словом, такі, такі в мене сьогодні справи. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.